Все хорошо, живем бесплатно, кормят, а что еще нам надо? Ехать некуда, Северодонецк разбит.
Ехать некуда нам, везде все побито.
Некуда.
Це Валентина Петрівна, яка рятувалась від війни так само, як і тисячі інших українців. Її рідний дім знищили окупанти. Повертатись нікуди. Вона знайшла прихисток у нашому місті, у пункті тимчасового перебування «Кременчук» по вулиці Єднання України. І наразі тут проживає багато внутрішньо переміщених осіб. Аби зробити їхнє життя в гуртожитку максимально комфортним, міська влада разом із партнерами робить там ремонт.
Продовжуємо ремонтні роботи в місцях компактного проживання біженців в місті Кременчуці. Завдяки нашим партнерам, чеській організації «Людина в біді», в рамках проєкту, який фінансується Європейським Союзом, оновлюємо душові, туалети, місця загального користування в гуртожитках. Робимо їх зручними і комфортними для наших нових кременчужан, які тут проживають.
Мешканці гуртожитку задоволені ремонтом, новими кімнатними дверима, сучасними бойлерами, умивальниками та пральними машинами. Тепер їхнє життя тут стане більш зручним та комфортним.
Дуже хорошо. Потолок есть, свет есть, газ есть, все есть. И кровать есть, все. И это есть, и эти, как их, холодильники, стиральные машинки. Ну, в общем, все есть.
Хорошо, ну, доделают еще.
Довольны все.
И да, хорошо, красиво. Отлично, мне нравится. Тут старье было тут без замків, без не таке.
Двери дырявые, да.
Дыряві все, а сейчас хорошо, культурно сделано. Люди отдыхают.
Як в лучших домах Лондона.
<laughs> Да, хорошо. Живи и радуйся.
Війна триває, а отже, люди й досі потребують допомоги та прихистку. І саме у Кременчуці вони це отримують.
Ще я з Донецької області, Костянтинівка, там, де Бахмут близько. Е, Жила цілий місяць у Черкаській області, у селі Кузьмина Гребля. У лікарні нас поселили, але там дуже погані сусіди. І прийшлось мені звідти втекти, тільки приїхала.
Люди, які тут живуть, вони теж з Донецької, з Харківської області, з Луганської, і вони тут живуть безкоштовно. У вас буде одноразове гаряче харчування в день по цьому талончику, як ви отримали. І ви зможете тут жити.
Нагадаємо, що центр тимчасового перебування «Кременчук» працює з перших днів війни. Також там щодня безкоштовно надають гарячі обіди для переселенців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.